Вітаю всіх, друзі! Сьогодні на каналі покажу, як завантажити та встановити Photoshop на комп'ютер або ноутбук. Для цього заходимо в пошук. І тут нам потрібно буде увійти в програму Microsoft Store. Далі вгорі пишемо Photoshop і, як бачимо, тут є Photoshop Express, це безкоштовна версія Photoshop, більш оптимізована, та Adobe Photoshop, який також можна встановити. Він платний. Я не знаю, скільки він коштує. Зараз тут буде написана його ціна. Ага, ось. Але загалом інформацію про його ціну можна знайти в інтернеті. Прайс Adobe Photoshop. Він коштує приблизно двадцять два долари на місяць. Ось, на цьому все. З вами був я. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім бувай!